Перш ніж перейти до основної частини, давайте поговоримо про таку усталену на ринку фразу, як тексти, що продають. Коли ми всі ще були російськомовними, це були продаючі тексти, на нас сипалась реклама з майстер-класів, з курсів, які навчають нас писати тексти, що продають, або копірайтери обіцяли своїм клієнтам, що вони напишуть текст, який продасть. Але насправді я вважаю, що це просто копірайтерський такий прийомчик, тому що текст сам по собі не продає абсолютно нічого. Текст – це тільки інструмент, це форма відображення суті. Якщо цієї суті немає, то жоден текст вам не допоможе сам по собі щось продати. Що ж тоді продає, якщо не текст? Продає попередня робота, яку ми маємо проробити, перш ніж писати текст для сайту. По-перше, ми маємо визначити, хто наша цільова аудиторія, хто ці люди. По-друге, зрозуміти потреби та біль, чого ці люди прагнуть, яка потреба в них незадоволена. Ці два пункти досить такі поєднані, тому що часто цільову аудиторію визначають як за демографічними показниками. Наприклад, наша цільова аудиторія – це жінки 20-35 з доходом середній-середній плюс, жительки великих міст. Ну, з одного боку, якийсь портрет є, але насправді це ж дуже широко. Ми не знаємо, що в цих жінок болить. А коли ми скажемо, що в нас така-то цільова аудиторія такого-то віку, в яких, наприклад, є проблеми, що не вистачає часу на приготування їжі, але вони не хочуть харчуватися якоюсь нездоровою їжею, ми вже більше розуміємо цю потребу і розуміємо, що ми можемо цим клієнтам запропонувати. І останній пункт – це як же наш продукт буде вирішувати потребу, яка є в наших клієнтів. Насправді це досить важливий момент, тому що якщо у вас класний продукт, але для вашої цільової аудиторії, на яку ви цілитеся, він нерелевантний, ніяк її не зачіпає, то кіна не буде, <laughs> нічого не вийде. Так само, якщо ви знаєте точно, хто ваша цільова аудиторія, що в неї болить, але ваш продукт якось не дуже задовольняє ці потреби, то також сподіватися, що ви напишете текст на сайт, який вам все продасть, не варто. Тобто всі ці три фактори мають зійтися. Зазвичай, якщо ви робите сайт для себе, вам треба зробити цю попередню роботу. Якщо ви робите сайти на замовлення, як я, всі ці питання треба задавати клієнту на етапі заповнення ним брифу на створення сайту. Якщо у клієнта немає відповідей на ці питання, то якщо у вас є компетенція, ви можете допомогти йому це визначити, а якщо немає, то можна порадити звернутися до маркетингової агенції, яка з цим допоможе.
Але коли всього цього немає, приступати до створення сайту і написання текстів для сайтів, на мою думку, рано. Отже, коли всі ці три фактори у нас склалися, вступає в гру текст.